Ще до одруження з дружиною, ну, з Марією, е, ми коли познайомилися і вже діло йшло до весілля, то е, я відразу задав таке питання, кажу, як ти дивишся, якщо в майбутньому колись ми зможемо взяти діточок на виховання? Е, Тим паче раніше я, ну і зараз, але до одруження, ми займалися таборами дитячими. Ну, понятно, що там також були діти-сироти або діти, які, ну, С Ж У. І я побачив, що це велика дуже праця, дуже велика праця. Але для діточок це, ну, шанс на майбутнє, на прекрасне світле майбутнє. І до того ж, коли я познайомився з дружиною, я узнав, що в них восьмеро дітей в сім'ї, всі свої. І я, ну, думаю, що це буде правильне рішення. І ми з нею поговорили, я з нею поговорив, вона відразу сказала, добре, так. Ну, але ж життя йшло, і через декілька років з подружнього життя ми приймаємо рішення і беремо перших діточок. На сьогоднішній день у нас восьмеро діточок, троє дружина народила і п'ятеро у нас прийомних дітей. Діти у нас з двох сімей. Перших діточок, яких ми взяли, це їх троє, це дві сестрички і братик. І друга сім'я – це брат і сестра. Ну, якщо почати від старшого до меншого, то самому старшому Саші, йому дванадцять років, в четвертому класі навчається. Потім йде Настя, їй одинадцять, вона також в четвертому класі. Потім у нас йде Руслан, йому десять років, він в третьому класі, Русланчик. І Денис, Денисові дев'ять років, дев'ять років, він також у третьому класі. Потім у нас йде Назар, він в першому класі, йому сім років. І Єва також в першому класі, їй шість років. Також у нас є Олена, їй шість років, але вона в садочку ще. І Євніка, їй три рочки, вона ще вдома. Отака у нас сім'я. Нам коли служби дали вже дозвіл на знайомство з дітьми, це той день, ми знали, що звідкіля їх треба забирати, з лікарні, і вони м- Ну, скажімо так, на призволяще там були залишені. Але ми наскільки з Марією прийняли таке рішення, що я позвонив в службу і кажу, давайте ми з вами домовимося, що ми приїжджаємо і відразу забираємо. Тому що, ну, як би сказати, по-правильному треба декілька знайомств з дітьми, наладити відносини, щоб видно було, що діти якби хоч, хочуть в сім'ю. І нам пояснили, що ці діти, ну, самі залишені, їх, ну, в будь-якому випадку десь будуть определяти. Ну, ми прийняли рішення, скажімо так, що їдемо і забираємо. І, ну, в останній, скажімо так, день нам тільки дозволили. І коли ми їх в лікарні вже зустріли, там всі нянечки, всі лікарі, вони вже знали, що ми по них їдемо. І, ну, я так розумію, дітей трошки налаштували, що до вас їдуть нові мама і тато. Коли ми зайшли в лікарню, в коридор, то вони вже бігли. Ну і таким чином вони у нас. Це перші діти. Це перші діти. У них було лікування у Олени і у Насті. На той час у них в обох порок серця був, ми знали про це, нам повідомляли, і ми готові були їх взяти. І ми їх взяли. І коли ми проходили обстеження до школи в лікування, нас зразу направили в Дніпро в кардіоцентр. І ми, звісно, до цього так, ну, переживали, як воно буде, діти маленькі. На той час Олені було п'ять, а Насті восьмий рік. Ну, але це було, ну, до, до цієї повномасштабної війни накануні, скажімо так, в грудні місяці. Ми туди поїхали, зробили операцію Насті. Ми там пробули сім днів і нас виписали. І ми думаємо, ну, якщо все так гладко, треба і з Оленою. І в січні місяці ми Олені зробили операцію, і вона теж себе почуває. Зараз діти, немає ніяких питань абсолютно. Щасливі, довольні. Всі дні вони абсолютно різні. Ну, є будні дні, вихідні, вони дуже відрізняються. Якщо я скажу вам самий такий простий день для нас, легкий будній, робочий обичний день, то е, ми прокидаємося з дружиною рано, ну, в шість годин це якби норма. Готуємося, дітям сніданок готуємо, потім десь о сьомій годині ми їх будемо. Деякі, буває, самі приходять раніше. Вони там швиденько порядочки в себе роблять і спускаються на кухню за сніданок. Ми разом говоримо, що сьогодні у вас важливий день, у вас навчання, ви повинні старатися, у вас все вийде. Бувають такі дні, коли частина, от зараз сьогодні, у нас перший клас в школі, а третій, четвертий клас, четверо дітей зараз вдома на поверсі, там вони, у них уроки йдуть. Ну, уроки ми можемо виконувати по-різному.
Ми можемо від двох годин і до вечора їх виконувати, бо це діти. Ну, комусь легше дається, комусь важче дається. Десь не встигаємо, десь встигаємо, по-різному буває. Діти дуже люблять гурток, у нас тут рядышком є витинанка, вони дуже люблять. І ці малюнки, які тут висять, ну це ще не всі, це їхні здобутки, і вони дуже радіють цьому.
Оце буде на конкурсі, це на День Святого Валентина ми робили. Оце зимня композиція, вона теж була на виставці. Оце осіння композиція, за нею у мене друге місце. Оце зимня композиція, це перше місце.
Ця кімната у нас бібліотека і клас. Тут у нас хлопці, третьокласники працюють. Коли е, вечорами буває, ми читаємо, то діти беруть книги свої, деякі просто дивляться малюнки, ну і деякі читають.
Мені десять років, я навчаюся в третьому класі. Я люблю грати в ігри, волейбол і футбол, і в лего.
У нас от два шкафчики, що тут у нас посуда, якщо у нас свято, день народження, беремо красивішу, святкову. А якщо будний день, то з цієї користуємося. Готуємо кожен день. Зранку буває, що каші, а буває, що просто бутерброди там з чаєм. Вже в обід перше, друге, якщо коли як забажають діти, <laughs> щоб перше, бо достатньо буває, що і першого вони наїлись. Поначалу, з самого початку, як у нас ну, раз було двоє перших наших синів, то невеличке, ну там три-п'ять літрів каструля. А потім вже як додавались троє діток перших, то вони ж ну, менші, і вони так незамітно. І так само десь шість літрів готували, ну, хватало всім, і достаток було. І, а вже потім, як час пішов, і ще додались двоє, то воно вже трошки більше нагрузка пішла. Зготували як обично, а воно все зразу з'їли, потім приходиться іще вже зразу готувати іще. Ну, я вже потім думаю, ні, треба щось трошки більше, якусь каструлю <laughs> більше купити. І потім вже десь на десять літрів, щоб перше зварити, і воно достатньо. Кожен, ну, ми, я вже приготувала їсти, один стоїть біля мене, я насипаю, кожен роздає, там ложки готує, хліб роздає. Посуд за собою старші всі миють, кроме, ну, там, що менше, в школу хто не ходить, ті в нас не миють. А так остальні всі Працюють. Якщо у нас е, стірка постиралась, то кожен теж також свої речі бере, сам складає, ми вчили їх, якщо не виходить, ще раз перескладаєш, ну, допомагаємо, показуємо, як це. І вони вже, вже це пройшли період, то в них вже зараз це <laughs> налажено, вони самі можуть про це подбати.
На той час у нас був Денис старший, йому там четвертий рік був такий. І ми говорили, хай і по-дитячому, але ми говорили, що є діти, у яких нема мами й тата, яким треба допомагати і так далі. І коли настав той час, що перших діточок ми взяли, то вони до цього були вже, як би сказати, морально підготовлені. І Денис, і Назар тоді ще. І, ну, вони здружились, тому що вони приблизно одного віку діти. І зараз, зараз вони дружать, і один без одного вже, скажімо так, ну, ревнують, чого мене, чого Дениса нема, де він, я хочу з ним гратися, або, наприклад, ну, навпаки, тобто вони звикли. Ну, не без того, є різні нюанси, ну, це діти. А в принципі, ну, в принципі, працювати можна. Ну, один Бог знає, ну, бажання є, але, ну, час, треба на все час. Ми теж це розуміємо, якби, ну, е, сили є, здоров'я є, слава Богу, е, місце дозволяє, так що, ну, так.